Вітаю! Це програма «Твій дім». Ми розповідаємо про те, як в Україні відбудовують зруйноване житло та облаштовують переселенців. Я знаходжуся в Макарівському районі Київської області, поруч з Житомирською трасою, де у лютому-березні двадцять другого року точилися жорстокі бої з російськими загарбниками. Ось на цьому місці до війни стояла п'ятиповерхівка, де мирно проживало понад сто осіб. Ось так вона виглядала до двадцять четвертого лютого двадцять другого. Тепер тут пустка. Після масового обстрілу будинок повністю згорів і став непридатним для проживання. Його розібрали. Залишився тільки сусідній будинок-близнюк. Йому пощастило, він підлягає відновленню. Кошти на загальнобудинкову відбудову шукає місцеве О С Б Б «Калина». Таких історій по Україні, на жаль, сотні тисяч, якщо не мільйони. І кожний власник знищеного чи пошкодженого майна розраховує, що його не залишать у біді. В Україні вже починають діяти державні та регіональні програми відновлення. Надходить допомога від вітчизняних та міжнародних благодійників. Як можна відновлювати з попелу багатоквартирні будинки, розповімо на прикладі Ірпіня.
Світлана разом з чоловіком та сином свого часу вирішили придбати квартиру в Ірпені, оскільки закохались у місто парків. Так виглядає їх будинок зараз. І це не будівництво, це відновлення після тотального руйнування. Будівля була пошкоджена під час російської окупації в березні двадцять другого, так само, як і квартира Світлани.
Тут у нас стояла кровать дитини, така, ну, стол, кровать, чердак їх називають. І він дуже засмутився, коли він побачив квартиру. Це у нас у дитини була дійсно така істерика, тому що вона була чорна, пошкоджена від, ну, осколків, від вікон летіли, тому що всі вікна були у нас, вони повипадали. А згодом ще ми дізналися, що у нас, ну, плита перекриття між першим поверхом і нашим, вона теж непригодна. І нам треба було її демонтувати. Тобто сума там була, ну, велика, більш, мабуть, сто п'ятдесят тисяч на відновлення цієї плити перекриття. І нам з цією, з цією проблемою допоміг, ну, фонд, який, в принципі, відновлює наш будинок. От саме в, в умовах програми цього фонду і було, щоб нам замінити цю плиту перекриття. Повністю все вирізали і потім заливали заново. Далі ми, ну, вже почали так, да, чути, що будуть стартувати програми. десятого числа зранку Я в Дію почала подавати цю заявку саме на виплату, ну, цих от двохсот тисяч. Право власності ми подавали документи, ну, звичайно, це паспорт, ідентифікаційний код і акт у нас ще був про пошкоджене майно від комісії з нашої адміністрації місцевої, так. І фото були, фото пошкоджено. Звичайно, до цього були подані документи, ну, всюди. Це і поліція, і прокуратура, і наша місцева адміністрація. Її розглядали цю заявку. Потім подзвонили, сказали, що прийде комісія, нам порахують цей чек-ліст. Вони дійсно прийшли до місяця десь. За рахунок єВідновлення, з урахуванням того, що тут <laughs> ремонт робився майже з нуля, то от майже, майже все, да, ми і зробили. <laughs> Хочеться додому, хочеться вже повернутися, да, в свою якби квартиру. Чого немає, ну, то знаєте, то ми все купимо, нам головне, аби мир був. Ми перемогли і були щасливі.
Ремонтувати квартиру є сенс тільки після відновлення критичних пошкоджень всього будинку. Однак тут рахунок йде на мільйони гривень. Чи реально знайти такі кошти? Про це розповість Юрій, голова правління О С Б Б в будинку, де мешкає Світлана.
Где-то, наверное, за три дня до выхода российских войск отсюда был прилет в наш дом.
Десь за три дні до виходу російських військ був приліт у наш будинок.
Повреждения колоссальные, полностью выгорела крыша нашего дома, полностью выгорели одиннадцать квартир пятого этажа последнего.
Пошкодження колосальні. Повністю вигорів дах нашого будинку. Повністю вигоріло одинадцять квартир верхнього п'ятого поверху.
Выгорела полностью вся канализация, выгорел фасад, побито было где-то процентов семьдесят окон.
Вигоріла повністю вся каналізація. Вигорів фасад. Було розбито приблизно сімдесят відсотків вікон. Наш кошторис на відновлення будинку склав п'ятнадцять мільйонів.
У нас кошторис на пятнадцать миллионов по восстановлению дома, это без ремонта квартир.
Це без ремонту квартир.
За время отсутствия крыши все четвертые этажи, которые были целые, они все были абсолютно затоплены.
За час відсутності даху всі четверті поверхи, які вціліли, були повністю затоплені.
То есть у нас к этому еще прибавилась головная боль, ремонт еще одиннадцати квартир.
Тобто у нас ще додався головний біль по ремонту одинадцяти квартир. Коли люди приїжджали, я спілкувався з кожним.
Когда люди приезжали, я с каждым общался, ну, инициативная группа, мы сидели здесь во дворе, мы общались.
Була ініціативна група. Ми сиділи тут у дворі, спілкувалися.
А это как раз был тот период, лето двадцать второго года, когда у людей не было работы.
А це якраз був той період, літо двадцять другого року, коли люди не мали роботи.
Ну и родилась такая идея, была предложена идея идти по пути.
І народилася ідея. Було запропоновано йти шляхом фондів.
Все фонды работают по-разному.
Усі фонди працюють по-різному.
Нам почему было легко? Потому что изначально, когда мы а, делали инструментальное обследование, а, мы изучили нормативные документы, и мы сразу сделали правильно а, наш техничный звіт.
Чому нам було легко? Тому що спочатку, коли ми робили інструментальне обстеження, ми вивчили нормативні документи і одразу правильно зробили наш технічний звіт.
Сделали техничный звіт, сделали дефектный акт, сделали кошторис.
Тож ми зробили технічний звіт, зробили дефектний акт, зробили кошторис.
И с этими уже непосредственно документами, которые у нас уже были, мы подавались в фонды.
І з цими документами, які ми вже мали, безпосередньо подавалися до фондів.
То есть на Сегодняшний день у нас из а, кошториса в пятнадцать миллионов закрыто уже тринадцать миллионов.
Тож на сьогоднішній день у нас із кошторису в п'ятнадцять мільйонів закрито вже тринадцять мільйонів. Якщо ми разом візьмемо допомогу від міста, допомогу від ООН, допомогу від фонду енергоефективності, фонду відродження та фонду Леруа Мерлен, це десь тринадцять мільйонів.
Ну, если мы в совокупности возьмем помощь от города, помощь от ООН, помощь от фонда энергоэффективности, фонд відродження и Леруа, где-то там тринадцать миллионов.
Через місяць-два у нас повністю буде закрите питання щодо фондів по відбудові будинку.
Месяц-два у нас полностью закроется вопрос по фондам по отстройке дома, Остань-, останутся у нас только лишь квартиры.
Залишиться у нас тільки квартири.
Співвласникам цього будинку вдалося провести багатоходову операцію з відбудови. Відновлення даху та фасаду стало можливим завдяки програмі «Віднови дім» Фонду енергоефективності. Однак, щоб потрапити в програму, довелось спершу відбудувати несучі конструкції. Ці дороговартісні роботи вдалося профінансувати завдяки гранту від Міжнародного фонду, власним коштам мешканців та донатам. На додачу до цього міська рада надала матеріали для покрівлі, а ще один фонд допоміг грошима та матеріалами для відновлення фасаду, каналізації, електромереж, дверей та під'їздів. Завдяки комбінації підтримки від різних фондів О С Б Б «Добродар» вийшло на фінішну пряму з відновлення будівлі.
Нагадую, я знаходжуся біля вцілілого будинку О С Б Б «Калина» Макарівського району Київської області. Будівля потребує капітального ремонту. Враховуючи, що тут створено об'єднання співвласників, є можливість отримати допомогу від програми «Віднови дім» Фонду енергоефективності. Що ж відшкодовує цей фонд? Заміна або ремонт вікон, балконів, тамбурних дверей, ремонт фасаду, даху, інженерних мереж будинку. Не фінансується виготовлення проєктно-кошторисної документації, дефектних актів, авторський та технічний нагляд. Максимальна сума, яку може виділити фонд для одного об'єднання – сім цілих дві десятих мільйона гривень. Фонд енергоефективності надає допомогу за програмою «Віднови дім» тільки О С Б Б. Важливо розуміти, що програма «Віднови дім» не передбачає відновлення несучих конструкцій будинку. Тож О С Б Б «Калина», як і героям попереднього сюжету, потрібно буде комбінувати участь у різних програмах. А якщо в багатоповерхівці немає О С Б Б, а є тільки управляюча компанія, або в будинку лише шістнадцять квартир, його взагалі хочуть знести. Далі ми покажемо, як можна відновити житло навіть в такій ситуації.
Цей житловий комплекс знаходиться на околиці Ірпеня, тож він першим в місті прийняв на себе удар російських військ та був окупований. Юлія – керуюча управляючої компанії, яка обслуговує цей Ж К.
Разом зі своїми колегами одразу прибула до комплексу після звільнення та розмінування.
Будинки в житловому комплексі були пошкоджені, це були пошкодження фасаду, це були вибиті практично всі вікна, це були вибиті двері. А також п'ять будинків житлового комплексу було повністю зруйновані дахи, двадцять чотири квартири також були повністю зруйновані внаслідок бойових дій. Ну, не знаю, що ще сказати. Був колапс. Був колапс. Ми почали відразу робити опис пошкоджень та подавати до міської ради це все. І ми постійно писали листи про те, що нам потрібна допомога. Ну, двадцять чотири на сім ми були на зв'язку. Від міської ради надійшло повідомлення про те, що Київська обласна адміністрація надає підрядну компанію, яка буде робити заміну побитих вікон і дверей в житловому комплексі. А ремонт пошкоджень дахів виконувався за кошти співвласників багатоквартирного будинку. Ремонт фасадів нам міська Ірпінська рада надала матеріали, і ми видавали їх співвласникам, а вже роботи організовували та сплачували вони за власний кошт. Джерел саме фінансування у нас не було, ми отримували благодійну допомогу. Взаємодіяли ми всі, взаємодіяли і управляюча компанія, і мешканці. Ну, у нас була така організована сумісна дія.
Сьогодні більша частина мешканців повернулась до житлового комплексу, а найбільш критичні пошкодження вдалося усунути. Це стало можливим завдяки активності та співпраці управляючої компанії та власників квартир. А від цього будинку на шістнадцять квартир управляюча компанія відмовилась, тільки-но стали відомі масштаби пошкоджень. Спочатку будівлю навіть визнали непридатною для відновлення, однак співвласники створили О С Б Б та взялись за порятунок будинку. Навіть назву об'єднанню дали символічну – «Фенікс». Головою правління став Олександр.
Квартира на третьому поверсі, від детонації над нами навіть полопалися плити перекриття. А потім, відповідно, пожар знищив повністю четвертий мансардний поверх. Знищив не просто там, там декілька квартир, а він майже, можна сказати, знищив будинок, тому що вигоріли повністю комунікації. До моменту там експертизи даного будинку він взагалі не підлягав відновленню. Вже коли ми отримали О С Б Б, ми змогли далі починати рухатися. Першим, що саме основне для нас було, це провести незалежну експертизу будинку, І підтвердити те, що цей будинок, його можна відновити. Експертиза дала висновок, що даний будинок підлягає відновленню. А наш бюджет тринадцять з половиною мільйонів, він все-таки був суттєвий, тому працювали з фондами по етапу. Коли ми вже мали певну суму коштів після зими, заключили там договір там з підрядною організацією, яка нам допомогла демонтувати четвертий поверх, демонтувати плити перекриття, підняти четвертий поверх там до етапу армопояса. Дуже завдячую фонду, вони нам профінансували створення армопоясу по будинку. Він являвся там перехідним до е, створення покрівлі на будинку. Наразі е, до нас е, зайшов підрядник, е, якого вибрали е, по тендеру «Прозоро». Дуже велика подяка взагалі міській владі. Вони змогли нас комунікувати, запустити відбудову нашого будинку по програмі фонду по ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. І от на даному етапі цей підрядник зайшов до нас на будинок і здійснює будівельні роботи.
Відновлення цього будинку стало можливим завдяки активності його співвласників. Вони створили О С Б Б, провели експертизу, оформили всі необхідні документи та змогли залучити кошти на відновлення свого будинку.
Як бачимо, співвласники багатоповерхівок використовують всі можливі варіанти для пошуку коштів на відновлення своїх будинків. На сьогодні є три напрямки, де можна реально знайти підтримку. Перший – загальнодержавні програми «єВідновлення», «Віднови дім», платформа Юнайтед двадцять чотири та Фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Другий напрямок – регіональні програми відбудови. Третій – грантові кошти, допомога вітчизняних та міжнародних благодійників. Наступний випуск плануємо присвятити темі надання житла для внутрішньо переміщених осіб. Це була програма «Твій дім». Миру та затишку вашому дому. Бувайте здорові!